В Україні можуть запровадити декретну відпустку на три місяці. Заступниця міністра освіти і науки з питань дошкільної освіти Анастасія Коновалова. У відомстві прагнуть, щоб матері поверталися до роботи якомога раніше, тому планують відкрити дитячі садочки для немовлят від трьох місяців. Такий підхід, за словами Коновалової, має допомогти збалансувати сімейні обов'язки та кар'єру для жінок, а також підтримати економіку в умовах післявоєнного відновлення. Все. Запровадити декретну відпустку на три місяці. Ну, чекайте. А в Європі скільки взагалі декретна відпустка відбувається? Чи в Америці? Ну, давайте в Америці візьмемо. Ні, дивіться, я ж не то, що за чи проти. Просто читаю новини, якби обговорюємо їх. Не треба вже на мене зразу там накидатися, сваритись, кричати, плювати на екран. Я не за, не проти. Я взагалі не в курсі, я же ж не політик, не чиновник. Прочитав новину. Тіше. Зараз подивимось, скільки декретна відпустка в Америці триває. Декретна <laughs> відпустка в США. Я вибачаюсь, ну так, бачите, в школі погано вчився. США найкоротша декретна відпустка триває дванадцять тижнів з моменту народження дитини. О, дванадцять тижнів теж три місяці. Але вона не, але вона не передбачає виплат. Умови можуть відрізнятися залежно від штату проживання. Отак. Також відпустка на три місяці без виплат. Естонія – одна з найдовших і найбільш сприятливих у фінансовому плані декретних відпусток. Від одного року і шести місяців. Не поняв. Наприклад, в Азії брати відпустку не прийнято. В США законодавчо відпустка не прописана та обговорюється в контракті особисто. Вот так от. Поняли? Тож ми вирушаємо у відпустку по країнам. Великобританія оплачувана відпустка двадцять сім днів. Ну, чекайте. Литва оплачувана відпустка двадцять сім днів. Данія оплачувана відпустка двадцять п'ять днів. Швеція оплачувана відпустка двадцять п'ять днів. Чекайте, це ж... А, чекайте, то по відпусткам. Я вибачаюсь. То ж не декретна відпустка, а просто відпустка. Декретна відпустка, давайте беремо в країнах.
В країнах світу. Скільки триває відпустка по догляду за дитиною в різних країнах? Але це дві тисячі вісімнадцятий рік. Нам треба якась свіжіша. дві тисячі двадцять перший. Ладно, давайте візьмемо дві тисячі вісімнадцятий. Інших немає статей поки що. І так. І так. За даними Міжнародної організації праці, на нашій планеті є тільки дві країни, які не оплачують молодим батькам відпустку у зв'язку з вагітністю та доглядом за дитиною. Тільки дві країни, які не надають декретну відпустку, оплачувану. Це США і Папуа Нова Гвінея. Ви це знали? Я, наприклад, вперше це чую. У всіх інших країнах держава... Оп, держава, держ, а, у всіх інших державах оплата в декретній відпустці є. Ми вирішили порівняти, скільки часу проводять і скільки грошей отримують у відпустці по догляду за дитиною батьки в різних країнах світу. Цікаво. Німеччина. Декретна відпустка для німецьких жінок починається з тридцять четвертого тижня вагітності і закінчується через вісім тижнів після пологів. Два місяці після народження. За ці чотирнадцять тижнів жінці повністю виплачується вся сума її зарплати. Це називається якось там, коротше, материнські гроші. Крім того, один з батьків може сидіти вдома з дитиною до тих пір, поки їй не виповниться чотирнадцять місяців. До речі, мама з татом можуть розділити цей батьківський обов'язок між собою і сидіти з дитиною по черзі. За цей час їм виплачуються батьківські гроші. От так. Хм. Цікаво, що скільки там виплачується. Швеція, за оцінками фахівців, славнозвісний шведський соціалізм пропонує одну з найдосконаліших досконаліших у світі систем по догляду за дитиною. Батьківська відпустка тут триває рік і три місяці. При цьому шістдесят днів зарезервовані для батька. Весь інший час батьки можуть поділити між собою, як вважатимуть за потрібне. Окрім цього, той з батьків, який сидить з дитиною, отримує виплати в сумі сімдесят три відсотки від заробітної плати. США, відповідно до федерального закону про сім'ю, відпустки з медичних причин, американки мають право на дванадцять тижнів відпустки, відпустки після народження дитини. Однак в жодному законі не сказано, що ця відпустка повинна оплачуватись. Так що оплачуваний декрет діє тільки у трьох штатах – Каліфорнія, Нью-Джерсі і Вашингтоні. В інших штатах якісь виплати жінк, якісь виплати жінки можуть отримати тільки за особистою домовленістю з роботодавцем. Коротше, тут ще, блін, багато. Великобританія, британські мами зобов'язані йти в декрет на два тижні після народження дитини.
Крім цього, батьки можуть взяти на п'ятдесят тижнів відпустку з догляду за дитиною, з них тридцять сім оплачувані. Батьки у відпустці отримують дев'яносто відсотків від середньої тижневої зарплати. При цьому вони можуть брати відпустку по черзі, частинами або навіть на якийсь час піти в декрет одночасно. В Канаді, у Канаді новобез-, новоспеченим батькам належить сто двадцять днів відпустки. сто двадцять днів відпустки – це скільки? Це чотири місяці, да? Да. Цей час вони можуть розділити між собою, а ось сума виплат залежить від провінції, в якій живе молода мама або молодий тато. Наприклад, в Онтаріо це п'ятдесят п'ять відсотків від середнього заробітку за останні півроку, а в Квебеку сімдесят відсотків від, під час вагітності та в перші три місяці після народження дитини, а потім також п'ятдесят п'ять відсотків. Ну, коротше, бачите, от різні цифри, різні терміни, різні відсотки. Не знаю. Дивіться, я якби не берусь давати оцінку, а, як це сказати, ініціативі Анастасії Коноваловій, заступниці міністра освіти і науки з питань дошкільної освіти. Якби свою оцінку, чи як то сказати, думку люди, я думаю, і так вже висловили. Я просто читаю новини і знову ж таки повторюється. Але бачите, не в всіх країнах дають там... Скільки в Україні була відпустка? Три роки? А скільки в Україні декретна відпустка? Всюди прочитав, а скільки в Україні декретна відпустка не прочитав. Декрет на відпустка в Україні. Тривалість відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами обчислюється сумарно і становить сто двадцять шість календарних днів, сто сорок календарних днів у разі народження двох і більше дітей та у разі ускладнення пологів. Вона надається жінкам повністю незалежно від кількості днів, фактично використаних до пологів. Використаних до пологів. сто двадцять шість, то в нас і так вже чотири місяці. Я щось не врубаюся. Я думав, у нас три роки. <laughs> Типа, який я далекий взагалі від того всього виявляється.
Я знаю, що ми отримували на дитину вісімсот гривень, а скільки часу я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, sorry. Півтора року, три. Бляха. Коротше, декретна відпустка в Україні сто двадцять шість днів, сімдесят календарних днів до пологів та п'ятдесят шість після? Блін, sorry, мені, напевно, що має бути стидно, але я взагалі якби не володію, не володів інформацією взагалі от про наше е, от це законодавство щодо е, цієї відпустки декретної. Так я не поняв, якщо в нас така коротка декретна відпустка, то що тоді хочуть запровадити три місяці? Я щось, чекайте, бо я щось не, не, нічого не поняв. Так в нас вже є сто двадцять шість календарних днів. п'ятдесят шість днів після пологів. Стоп. Декретна відпустка в Україні. Ну да, так і пише всюди. Після закінчення відпустки по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку можна оформити відпустку для догляду за дитиною до шести років. На час такої відпустки заробітна плата не зберігається. Відпустку можна оформити матір або інша особа, яка фактично доглядає за дитиною. То я не поняв, у нас до трьох років відпустка чи сто двадцять шість днів? Я щось не можу зрозуміти. Згідно, згідно із статтею вісімнадцять Закону України про відпустки, після закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами за бажанням матері або батька дитини, одному із них надається відпустка до, для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Крім матері дитин, крім матері дитина, крім матері дитини, ця відпустка може бути використана повністю або частинами також бабою і дідом. Якось негарно сказано, бабусею і дідусем. Або дідусем. Іншими родичами, які фактично доглядають, доглядають цю дитину. Особою, яка усиновила чи взяла під опіку дитину, одним із прийомних батьків або батьків-вихователів. Відпустка для догляду за дитиною до досягнення неї від, від трьох років не надається, якщо дитина перебуває на державному утриманні, крім прийомних дітей у прийомних сім'ях та дітей-вихованців. Коротше, я так і не можу поняти, скільки в Україні триває декретна відпустка. сто двадцять шість днів чи три мі... чи до трьох років. Я щось так і не поняв, перечитав. То треба більше часу приділити цьому, щоб вивчити. Я не, не знаю, різні статті.
Або декретна відпустка за новими правилами у дві тисячі двадцять четвертому році, як оформити те, що змінилось. В Україні тривалість, тривалість відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами становить сто двадцять шість днів, з них сімдесят днів до пологів, п'ятдесят шість днів після. Однак, якщо пологи були ускладнені або жінка народила двох чи більше дітей, тривалість відпустки збільшиться до сімдесяти днів. Звичайно, відпустка надається з тридцяти тижнів вагітності. Однак для жінки-чорнобильці можуть піти в декретну відпустку з двадцяти семи днів. Коротше, Коротше, хто в курсі, скільки часу в Україні триває декретна відпустка? Скільки, ну, типу, сто двадцять шість днів чи три місяці, бо я так і не поняв. Я не хочу просто зараз ще сидіти, гуглити пару годин, щоб роздуплитися. Виходячи з того, що замміністра е, проявляє ініціативу, чи як воно правильно називати. А, це не вона, вона просто говорить, що в Україні можуть запровадити декретну відпустку на три місяці. Як можуть запровадити декретну відпустку на три місяці, якщо вона зараз, ну, триває сто двадцять шість днів? Але друга якась стаття пише, що до трьох років. Коротше, хто шарить в цьому, напишіть, як ви взагалі ставитесь до цих всіх декретних відпусток і цього всього, типа, ну, напевно, що більше до дівчат не звертаюсь. Бо я вже не в курсі діла цього всього. Не знаю. Як то кажуть, начал за здравие, закончил за упокой. Я так нічого не поняв. Тему не розкрив. <laughs> Сорі, якесь таке відео. Ну, типа, поняв, що нічого не поняв.